Соняшник Саксон, ЄС Саксон, компанія виробник компанія Елітаселект. І це в нас топчик-горобчик. Е, Дивіться, Саксон гранстаростійкий, посухостійкий, стійкий до семи раз вовчка. Це в нас іде, дивіться, врожай двадцять четвертого року за оновленим сертифікаціям. Е, Фракція Стандарт Плюс, іде фунгіцидна обробка Fire та Maxim X L. По соняшнику Саксон, що можна сказати? На демо двадцять двадцять п'ять е, від компанії Elite, е, від компанії АВС Стандарт цей гібрид від компанії елітаселект, так же, як і Альфа, дав дуже якісний показник, а була посуха і була нестабільна, неприятна погодна умова. Тобто, дивіться, Саксон можна отримати нижче, ніж за три тисячі посів-, гривень за одну посівну одиницю. Плюс до нового року є акційна пропозиція, ми відправимо його ще й за свій рахунок. Тому, будь ласка, соняшник Саксон, фракція два і вісім, вага посівної одиниці сім з половиною кілограмів. І в нас вже йдуть відправлення, і ми чекаємо від вас замовлення. В шапці профілю номера телефонів, будь ласка, звертайтесь в компанію «АВС СТАНДАРТ», офіційного дистриб'ютора, і відправимо новою поштою зразу.